Про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і хмельничани повідомили про булінг у школі. Це батьки третьокласників. За їхніми словами, постійне цькування було із сторони одного з учнів. Мовляв, той створював конфліктні ситуації та ображав однокласників. Все це, кажуть, продовжувалося майже 3 роки. До прикладу, хлопець намагався зірвати благодійний ярмарок, на якому збирали кошти для Збройних сил України, і перекидав те, що було на столах. Або ж, власне, на звинувачення в образах відповідав щось на кшталт «мені за це нічого не буде». Коли конфлікт не вдалося залагодити самостійно, звернулися до поліції. Батько учня, якого звинувачують в булінгу стосовно інших, каже, що з подібними звинуваченнями він не погоджується і, власне, що саме його син є жертвою булінгу. Отож, про цю ситуацію, про булінг в школах, зокрема і про те, яку правильну позицію обрати до таких учнів, хто із сторін винен в цьому, про це далі РУСЛАН ЮШКЕВИЧ, психотерапевт. Пане Руслане, доброго дня і слава Україні!
Вітаю, студія, героям слава.
Отож, на сам початок, знаєте, оце «мені за це нічого не буде». От така от поведінка і така фраза звучала з уст, принаймні за словами і батьків, і адміністрації закладу, і вчителів самих безпосередньо. Коли вона формується, ця поведінка, що це за позиція, які передумови цього?
Ну, направду, тут дещо з однієї сторони складновато відповідати, адже ми з вами оперуємо не стільки прямими даними, скільки <clears throat> більше описом очевидців. Да? І варто зазначити, що врешті остаточну точку в цій ситуації мають поставити саме правоохоронні органи і органи, які займаються якраз от такими випадками. А якщо говорити, коли складається, ну, в різні часи, направду, коли дитина стає плюс-мінус самостійною і в ранньому віці, наприклад, там в 3 рочки, в 5 років, в 7 років, ми проходимо певні вікові кризи, коли ми стаємо все більше і більше самостійними. Перший рік, другий рік, коли ми стаємо самостійними в плані «не чіпай мене, я сам буду ходити, та, бо я вже вмію». Але водночас не відпускай мене руку, бо мені лячно. Коли старше стає дитина, вона потрапляє у колектив, тобто коли дитина вже попадає там в садочок дитячий або більш активно спілкується на дитячих майданчиках, вона починає спілкування в соціумі. І починається теж певний момент, певні переживання того, що я можу, що я не можу. Частково, але ще дуже частково, я можу сказати, що перші задатки, що мені щось можна, а і мені за це нічого не буде, закладаються десь Тоді, коли дитина починає активно, в нашому контексті розмови, да, коли дитина починає активно спілкуватися з однолітками, ну, зокрема на дитячих майданчиках. Коли одна дитина починає, ну, діти мало розуміють направду силу своїх дій. І коли, наприклад, одна дитина починає вирадувати або ну, агресувати на іншу дитину, ну, зокрема, там, забрала іграшку, а батьки не знають, як з цим бути, ось тут може, але знову ж це не означає, що це буде так, але тут можуть закладатися певні навички з приводу того, якщо я роблю щось неправильно, чи здатні дорослі мені пояснити, що це неправильно? Чи дорослі скажуть, це моя дитина, і відповідно хай робить, що хоче. Роль батьків в такому віці якраз вміти достатньо акуратно показати, що не все, що ти хочеш, ти все можеш робити. Є певні обмеження, певні правила, бо є інші люди, інші діти, які теж чогось бажають. І, зокрема, навпаки може бути, коли дитина може спостерігати в ранньому віці момент, що щось можна робити, і за це, ну, не те, що не прилітає наказання, а за це, ну, цього можна уникати. Я можу робити все, що завгодно, а мене захищають. Ну, мама може все дозволяти, тато забороняти. Відповідно, інколи тато не завжди може, так, його може так обійти його заборони. І знову ж, це лише задатки, зачатки якісь поведінкові, які можуть в подальшому, якщо воно постійно, систематично повторюється, і дитина дійсно не має здорових обмежень, ми не говоримо про заборони на все, а здорові обмеження, у дитини може складатися враження, яка у деяких ситуаціях може викликати отаку, ну, буквально впевненість, що мені за це нічого не буде. В описі того, що писали колеги-журналісти про цей випадок, да, там же ж писалося, що направду були конфліктні ситуації, дитина щось робила, що категорично не приймалося оточенням, але при цьому, ну, мені здається, бравувала. От я можу щось робити погане, а мені за це нічого не буде. Знову, це лише мої припущення, бо варто розуміти контекст, в якому дитина говорить ці слова. Можливо, дитину пробували присоромити чи зупинити, і дитина таким чином вказувала, що ніхто, крім батьків, не має права втручатися чи обмежувати. Або це був певний процес. Я хочу щось робити, і ви мені нічого не зможете з цим зробити проти мого протесту, да? Не проти дій, які я роблю.
Тому, відповідаючи на ваше питання, найранніші отакі паттерни можуть закладатися в дуже ранньому віці, буквально на перших роках життя. Коли дитина пробує щось робити, а батьки не вміють пояснити, що можна, що не можна. Да? Наприклад, досить часто батьки в ранньому віці не знають, як пояснити дитині, що, наприклад, брати щось гаряче чи щось погане, ну, наприклад, дитина до чогось тягнеться, батьки розуміють, що це небезпечно. Вони можуть забороняти це робити, дитина починає вередувати, да, плакати, вередувати, психувати, і батьки не витримують отакий емоційний накал. Вони починають дитину відволікати, не пояснюючи, не даючи дитині прожити оцей дискомфорт. Я хочу, а дитина розуміє так, я хочу або не хочу, біле, чорне. І коли мені не дають, значить всі погані. Вона починає сильно плакати. Якщо батьки в цей момент дають дитині спокійно поплакати, разом з нею посидять, поговорять, пояснять дитині, що ти робиш, ми тобі забороняємо, ти незадоволена, ти незадоволена. Але це не відміняє заборону, так? Тому що ми все одно тебе любимо, навіть таку плакаючу. Тоді дитина плюс-мінус починає розуміти, що є в світі певні обмеження. Якщо дитина не отримує таких на самих-самих початках, це може, знову це не призводить до поганої поведінки, але це може закладати за певне таке враження, що я хочу, роблю і ніхто мене не зупинить. І приблизно.
Пане Руслане, я ще попрошу, якщо можна, поправити мікрофон, бо інколи ви такий глухий звук при ваших відповідях, тому якщо можна, так. І от наступне питання, оця межа, знаєте, коли дитина починає розуміти, що є не лише її права, а й права оточуючих. Коли вона вже починає це розуміти і коли, з якого віку це потрібно вже доносити? Це з отих от її перших, починаючи оцих задатків, чи, можливо, свідоме ставлення до цього приходить вже трішки пізніше?
Ну, несвідомі моменти ми закладаємо буквально з самих початків. Ще буквально дитина народилась, вона вже відчуває можна, не можна. Але розуміти, усвідомлювати, ну, умовно кажучи, можна починати більш активно десь з другого, третього року життя. Тоді, коли дитина вже більш-менш активно спілкується, коли дитина починає складати ланцюжки логічні. Я щось зробив, і дитина чи зробила, да, і дитина розуміє це і сама описує. Наприклад, бігла чи біг, спотикнулась, впала. І дитина це може пояснити як послідовність дій. Я був чи була необережна, я щось зробила і мені болить. І тоді в такому випадку ми можемо будувати спілкування на такому більш більш логічному. Плюс тут дуже велику роль грає послідовність оточення. Щоб і батьки, і прабатьки, там, бабусі, дідусі, і ті, хто, там, наприклад, якщо вже цей час дитина там займається в якихось гуртках, там, да, там, ми говоримо там 5, 6, 7, 8 років, ну, тим більше третій клас, це вже достатньо дорослі, щоб всі плюс-мінус були послідовні. Це можна, це не можна. Це добре, це погано. Так доречно, так недоречно. Щоб в дитини не виникала каша. Бо якщо, образно кажучи, мама каже, це добре, а тато каже, це фігня, ігноруй, в дитини складається не зовсім чітке розуміння, що і до чого. Можна сказати, що активне спілкування дитини уже в дитячому саду, ну, плюс-мінус дитячий садочок, то коли дитина починає активно спілкуватися з однолітками, ось тоді вже можна помічати це десь, ну, в середньому 3 рочки, 5 рочків. Це вже достатньо активний період, коли можна робити хороші отакі правила.
От, власне, знаєте, і ця межа також має бути, мені здається, як її ви будете цю межу, тому що всі батьки зараз хочуть, щоб їхні діти були комунікабельні, щоб вони були соціально адаптовані, щоб вона була розкута, щоб вона проявляла якісь свої творчі ці. Яка оця межа, коли от є дозволено, а є вже ні? І як батькам визначити точно цю межу, що дитина вже робить щось не це, це не її самопрояв і таке інше, а вона вже робить щось погане?
Ну, направду, непросте запитання, бо є останнім часом певна впевненість, і люди плутають виховання із вседозволеністю. Справа в тому, що виростаючи, дитина, ну, як би це зараз грубо, я пробую це сформулювати, щоб це не прозвучало, да, як вказівка. Справа в тому, що ми виростаємо певною мірою на обмеженнях. Ми знаємо, що цей світ ми весь охопити не можемо. І цей світ іноді нам не підкоряється. І саме неможливість підкорення, от така криза, да, змушує нас до розвитку. Якщо я не можу читати, я буду заставляти батьків. Якщо батьки не можуть, у нас є вибір. Да, навчитися читати. Це буде спонукати мене самого пізнавати. Якщо я все хочу, але мені не пояснюють, чому не можу, тут, розумієте, от в чому золота має бути середина.
Мають бути обмеження. Це не означає, що ми дитину маємо загнати в рамки і нічого не дозволяти. Але з дитиною потрібно розмовляти чому? Потрібно пояснювати. Я не дозволяю, як доросла людина, яка тебе любить, але має певні правила, щось робити. Я встановив або встановила певні правила, які є в нашій родині. Ми чогось не робимо або не дозволяємо. Чому? Тому що, наприклад, не суй руку під гарячу воду, бо ти попечешся, заборонено. Не смикай кота за хвоста, бо тварині боляче, некомфортно, і тваринка може відреагувати. Ось подивись, хтось не слухається, і коли ми тебе сваримо, ми не хочемо, щоб ти там щось робив. Да? Ну, тут важливо не в порівнянні, а більше пояснювати, чому ми обмежуємо. Бо дитина зростає завжди в розумінні. Якщо все дитині можна, це більше говорить про те, що батьки не готові зустрічатися з негативними емоціями дитини. І дитина не має можливості помістити ці негативні емоції у іншу людину для того, щоб зрозуміти, а що це. Це ніби як є важливий момент. Позитивні емоції ми проживаємо добре, нам вони приємні, а негативні вони є дискомфортними, але вони теж є важливими, адже коли нам щось не подобається, ми можемо з цим щось робити. І мені не подобається, що мені не читають казок, я можу навчитися казки сам читати. Мені не подобається їсти несмачну їжу, але вона корисна. Да? Коли дитині це пояснювати, така праця батьків, да? Оце терпіння батьків, тому що існують правила, тому що ми їх дотримуємось. Ну і важливо той момент, що якщо ми встановлюємо правила, бажано, щоб ці правила дотримувалися всіми членами сім'ї. І тоді дитина бачить, вона буде переживати, вона, можливо, буде сердитися, і тоді треба дитині, ну, дитина, по-перше, бачить, що ці правила повинні виконуватись, махлювати тут не вийде, але при цьому дитина повинна бачити, що їй пояснять, що з нею відбувається. Ми, дорослі, можемо пояснити собі, я зараз психую, я зараз ображений, я зараз засмучений, мені зараз зле. А дитині це треба буквально говорити. Ти плачеш, тому що я тобі заборонив чи заборонила щось робити. Це погано, я серджусь, а ти на мене реагуєш сльозами. Чому ти? Да? Ну, не питати дитину, а пояснювати. Ти плачеш, тому що тому-то. Ти сердишся тому-то, тому-то. І незважаючи, хочеш чи не хочеш, це правило повинно виконуватися. І отака, розумієте, вседозволеність – це теж крайність, направду. Бо є апологети батьківства, які вважають, що дитина взагалі все має робити. Ні. Дитина повинна зустрічатися з неприємностями і розуміти, що ці неприємності не дають їй щось робити. Тому що поки ми маленькі, поки ми діти, За нас відповідальність несуть батьки. Вони нас захистять, вони нам допоможуть, вони нам пояснять. Але коли ми виростаємо, ми стаємо самостійними. І тоді вже доросла людина зустрічається з дуже поганою штукою. Батьки не можуть вічно нас захищати. А в силу свого здоров'я, в силу своєї зайнятості нам потрібно відповідати самим. А як я можу відповідати сам за себе, коли все життя за мене, мені кругом соломку стелили? А тут бац, в житті щось сталося, життя достатньо несправедливе, і це може бути серйозною травмою вже людини у дорослому віці. І варто розуміти, що не треба в зворотньому напрямку все забороняти, заганяти буквально дитину в правила, забороняти їй все робити. Ні, це має бути золота середина. Батьки володіють унікальною штукою. Вони можуть навчити маленьку людину правилам цього світу. І вони можуть взяти в дитини її біль, її образи, її сльози, її гнів, трансформувати і пояснити, що коли мені щось не подобається, я маю право на емоції, я можу їх висловити. Але при цьому це не зменшить любові батьків до мене. Це не зменшить, не змінить правила гри, але принаймні я зможу за цими правилами грати. Батьки допоможуть, підкажуть. Приблизно так.
Ну, от, власне, якщо говорити конкретно за цей випадок, так, що стався у школі, чи дійсно може одна дитина тримати усю школу у страху? Тому що там вже ж і адміністрація навчального закладу, і вчителі аналогічно. Де от цей ланцюжок дав збій? Це в нечітких правилах прийому дітей у школу діє. Тобто я знаю, що в певних навчальних закладах, так, там є, власне, якісь інструкції, які мають дотримуватися учень. Якщо ні, батьки це підписують, її відраховують. Можливо, так варто робити. І чи дійсно може одна дитина дійсно настільки впливати на життя всієї школи?
Ну, тут ви мене ставите не зовсім зручне становище, бо це не стільки про психологію, скільки більше про виховання. Але спробую відповісти зі своєї точки зору, да, свою таку думку висловити. Дивіться, в першу чергу, коли ми говоримо про виховання, ну, дійсно, дитина, яка не дотримується правил, яка може хуліганити, яка конфліктує, їх колись давно називали такими складними дітьми, да, вона дійсно може тримати школу, ну, не в страху, а більше в напрузі. Але тут у мене більше питання усе ж таки, чому велика кількість дорослих людей, які мають педагогічну освіту, заклад, який, я більше ніж певен, має психолога, батьки, всі ніби підпорядковуються одній маленькій людині.
Ну, для мене ця ситуація виглядає дещо дивною. Та? Ніби таке відчуття, що якраз ось ця дитина, можливо, вона дійсно є така неврівноважена, невихована і бла-бла-бла, але таке відчуття, що цю дитину певною мірою роблять теж цапом відбувайлом. Я не забираю ситуацію, те, що ця дитина може бути проблемною, але знову ж таки, таке відчуття, що маленька людина більше має вплив, ніж весь дорослий світ. Зокрема, тут варто все ж таки чекати висновків саме органів, які займаються цим, щоб дійсно мати якусь оцінку. І тут більше питання яке? Дивіться, чому все ж таки педагогічний колектив не міг впоратися з дитиною? Сліпа пляма, да, ми не знаємо. Можливо, педагоги зверталися до батьків дитини і попереджали про погану поведінку. Відповідно, я можу припустити, що тут швидше є дискомунікація колективу навчального закладу і батьків дитини. Це не добре, не погано, просто десь тут не могли знайти спільної мови. Можливо, батьки не хочуть спілкуватися, можливо, школа не хоче спілкуватися, або, можливо, і та інша сторона не вміють знаходити якусь спільну мову. Ми не знаємо історії цієї дитини, що відбувається в батьківській сім'ї. Можливо, єдиний спосіб висловити якісь негативні емоції, хоч кудись їх контейнерувати, дитина має лише от в школі, да, десь хоч якось вона може там цю агресію проявити. Можливо, варто, знову ж, це все можливо, це все лише припущення. Можливо, тут більше питання до того, як дитина могла би цю енергію негативну кудись дітись. Може бути, що дитина таким чином через протести пробує добитися хоч якоїсь уваги від дорослого світу. Ви знаєте, ну, я зроблю щось ганебне, мене будуть наказувати, але принаймні про мене будуть говорити, зі мною будуть спілкуватись, на мене звернуть увагу. Можливо, дитина просто показує, це теж варіант такий, що дитина просто показує, як відбувається рішення конфліктів, ну, так часто буває в батьківській сім'ї. Це лише припущення, да, що, наприклад, коли я з чимось не згодний, я все розкидаю. Я не буду розмовляти, я не буду комунікувати, я не буду говорити. Я просто все порозкидаю, все потрощу. Ми не знаємо, що відбувається в батьківській сім'ї. Це лише фантазії, знову ж таки, більше на те, що було описано, що ми знаємо більше як зі слів свідків.
От, власне, щодо реакції батьків, то також вона описана. Батько учня, власне, якого звинувачують, говорить про те, що він не погоджується із подібними звинуваченнями і що саме його син є жертвою булінгу школи.
Ви знаєте, знову ж, якщо припускати і фантазувати, доля істини в цьому може бути. Адже дивіться, вчителі, колектив класу, однокласники, педагогічний склад самої організації, да, всі не можуть впоратися з однією єдиною дитиною, яка тримає в страху школу. І тут питання, чи дійсно це є так. Чи має... Ну, дивіться, батьки говорять, що навпаки їх дитину булять. Якщо ми згадаємо означення самого булінгу, там рідко коли буває одна дитина. Як правило, якщо ми говоримо про булінг як такий, це має бути одна людина, яка дратує, знущається над іншими людьми, але є той, хто булить, жертва і глядачі, ті, хто мовчки це підтримують або мовчки не помічають. Не буває так, щоб агресор нападав на жертву і все, на цьому все закінчилося. Як правило, це ближче до хуліганства або невихованості. Булінг – це така систематична травля однією людиною або декількома найчастіше людьми. Тобто є головний і такі посіпаки, які біля нього тримаються, біля такого булера, боючись, щоб гнів не напав на, якраз на, ну, щоб тільки була одна жертва, а ми не постраждали. І тому ми теж будемо нападати на жертву для того, щоб булер не нападав на нас. І досить часто можна помітити, коли в різних колективах, не тільки в дитячих, є така травля однієї людини, і є травля до тих пір, поки не з'являється хтось новий, якась нова жертва. Тому певною мірою, да, можна повірити батькові дитини в тому контексті, що, дивіться, є одна дитина, на яку всі нападають. Знову ж, я не готовий відповідати прямо, бо все ж таки треба розуміти цю ситуацію і контекст цієї ситуації. І це мають висловити саме ті спеціалісти, які зараз працюють з ситуацією. Але дивіться, одна дитина, проти якої і школа, і однокласники, і вчителі, і батьки. Тому тут однозначно не скажеш. Можливо, дійсно дитина більше попала, знаєте, як незручна дитина, і її всі травлять. А можливо, дійсно, це такий маленький маніпулятор, який бешкетує, який робить те, що йому хочеться, і це вже реакція на його дії. Тобто нам важливо розібратися в таких ситуаціях і взагалі в будь-яких ситуаціях, якщо вони виникають в школах, де хто перший розпочав. Тобто це, ну, булер, він завжди атакує. З'являється дитина в класі і починає перше, що робити, чмирити когось, кого обирає жертвою. Тобто люба дитина скаже, коли з'являється ця дитина, вона зразу починає нападати на жертву. І навпаки, коли людина заходить і, ну, це ж не тільки про фізичний вплив, це приниження, це якісь підколки, це, наприклад, Бувають ситуації, коли батьки не погоджуються з певними правилами школи, і тоді, буває, на таку дитину починають цькувати, да? Бо всі роблять, а ти не робиш. Варто розуміти, як ця дитина взагалі в колективі дитячому. Тобто вона спілкується нормально, чи грають вони разом в ігри, чи цю дитину просто через щось діти не люблять. Ну, всі бігають, квача ганяють, а цей сидить в телефоні грається. Або всі в телефонах граються, а цей там, не знаю, бігає, равликів збирає. Дивна дитина, да, не вписується в колектив. І діти можуть таку дитину, ну, підтравлювати. Або ж навпаки, ця дитина ходить і всіх зачіпає. Ну, їй потрібна увага, да, і вона там ходить, того штурхнув, того куснув, там в когось щось забрав. А тут дуже дивна ще ситуація, якщо згадувати саму статтю, да, що мене особисто здивувало, що дитина мала звичку щось забирати в інших, а потім на другий день віддавати. І чомусь в статті написано, що батьки це називали не крадіжками. Хоча, ну, по факту, це, якщо я не даю згоди взяти якийсь свій предмет, і те, що навіть ти мені повернув, ну, це все ж таки можна називати не зовсім правильною поведінкою. Тому там ситуація, знаєте, достатньо така невизначена. І саме тому я би волів більше говорити про цю ситуацію вже в контексті того, що відомо чітко. Тобто є відповідні органи, і, можливо, тому воно так довго триває, бо дійсно тут дуже багато є, як бачите, складових, які потрібно нам всі враховувати, щоб однозначно сказати, хто тут більш винний. Бо, направду, у такій ситуації, в ситуації булінгу, винні всі. Винна дитина, яка не вихована, ну, або вона не вміє стримувати свої, і вона є активним таким показником. Винні батьки, бо вони не змогли якось зрозуміти, пояснити дитині, дати якесь виховання, щоб існувати в колективі можна було більш-менш ефективно і приємно. Винні навчальний заклад, який не може побачити вчасно, помітити вчасно. Але, знову ж, винні – це не приговор, винні – це не звинувачення. Винні – це те, що кожен, ну, от в цьому трикутнику, там батьки, дитина, школа і там, можливо, там чотирикутнику, кожен несе частинку відповідальності за те, що відбувається в цій ситуації.
Ми дякуємо вам, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Будемо надалі слідкувати за цією ситуацією і, власне, будемо читати вже і про, я думаю, висновки наших силових і правоохоронних.